Наскільки великою є втрата для ер еф комплексу П П О та П Р О С чотириста, який було знищено у Джанкої?
А, я так розумію, тут е, питання наскільки в самому навіть комплексі, а в місці його розташування. Тому що для нас, е, по відношенню до ворога, це робить п'ятірку мечів. Тобто цим знищенням, я так розумію, ми для себе відкрили якусь е, слабку точку тепер. І вони і цю слабку точку, е, те, що прикривав, да, цей комплекс, типу цю, цю, цю слабку точку, воно в швидкому порядку не можуть прикрити знову. Тому що у них, для них випадає сімка мечів у цьому форматі. Коротше, тут важливо не тільки знищення самого комплексу, а важливо, де він саме стояв. Отут більше стратегічна історія у тому, в якому місці він стояв. Оце для нас грає важливу роль.
Чи набуде чинності законопроєкт про надання допомоги Україні від США?
В цілому так, але, але я вже не перший раз дивлюся взагалі тему з допомогою з Штатів. І з одного боку ми маємо диявола, тобто да, ми з одного боку маємо дотримання якихось домовленостей, контрактів оцієї всієї історії. З іншого боку, ми маємо перевернуте правосуддя як бюрократичну систему, яка затягується. Маємо якусь карту театру, тобто щось якби дали, але не додали, якась бюрократія, не так швидко, як хотілося б, що викликає у нас з вами внутрішній і зовнішній, коротше, конфлікт. Тобто я все-таки на допомогу Штатів, я розумію, що ми ще з вами побачимо якісь бюрократичні проволочки або в процесі передачі, або в законенні, або в моделі тієї передачі. Ну, коротше, так, ми щось отримаємо, все окей, тільки питання, якби, яким процесом? А процес такий через одне місце відбувається, і до цього, ну, варто просто бути готовим.
Чи дійсно росіяни можуть посилити атаки, користуючись вікном до набуття допомоги США у найближчі кілька тижнів?
Вони вже користуються певними, да, моментами, пов'язані із тим, що у нас є певні дефіцити. Вони вже цим користуються. І а зараз, да, ми будемо з вами бачити посилення якихось певних атак або маневрів саме і із-за того, що для них це вікно можливостей. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка.
Не знаєте, чи взагалі таро це ваше? Визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Наскільки реальні погрози Пєскова про те, що США доведеться відповісти за конфіскацію заморожених активів Р Ф?
Ну, бо там більше на словах загроз. Вони е, будуть намагатися руками третіх країн, які є їх типу партнерами, е, відволікати увагу з Штатів або е, якось, е, коротше, якось впливати на, е, на стабільність Штатів. Можливо, знову якісь е, терористичні угрупування будуть, да, якось більш активніше себе вести. Е, ну, коротше, тобто це не зовсім пряма атака на Штати, це е, атака на Штати третіми особистостями, де вони каламутять воду у великій геополітичній оцій всій кухні. Тобто це отаким чином вони будуть намагатися щось зробити. Може, знову там, умовно, там підрив яких-небудь там інтернет, е, м, е, кабелів. Ну, коротше, це от в цей напрямок. Воно більше в цей напрямок, ніж які-небудь там, я не знаю, там ядерні переброси і ще, і ще щось типу такого.
Чому у низці законів про консолідовані асигнування США міститься поправка про заборону надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов»?
Я так розумію, у Штатах, м, у Штатах питання є, або як мінімум було, і воно не переглядалося, що Азов а, мав стосунок якийсь час не до державної, не до державного колеса фортуни. Тобто це, скоріше за все, переживання з приводу того, чи не знаходиться дана армія в частних лапках. От в чому момент. І на фоні цього, бо це не є а, прямим колесом фортуни, і, до речі, досі воно випадає як непряме колесо фортуни. З одного боку, ми маємо хлопців з Азову, які якби є частиною держави, але, виходячи з цього, не до кінця вони частина держави, а все-таки підпорядковані частним якимось. А це, давайте грубо казати, Ч В К. Ну, тобто, в такому випадку розцінюються партнерами. Тому отака от, е, є отака от заборона. М, Допоки існує отакий прецедент по о, Азову, не знімуть.
Чи дійсно зустріч польського лідера Анджея Дуди і Дональда Трампа допомогла змінити ставлення ймовірного кандидата на посаду президента США до України?
Там все набагато складніше. Я вже наголошувала на тому, що Трамп, Трампа слухати е, і вірити, ну, себе не поважать. Тому що Трамп говорить одне, думає друге, а робить на кінцеві взагалі третє. І е, вважати, що от то, як заявив Трамп, так він і думає, так він буде робити, ну, це не розуміти його політичних ходів. А тут набагато складніша історія. Да, Дуда вплинув певним чином на Трампа, але це не стосується а, питання відношення до України. У Трампа своє відношення до України, і воно насправді не таке фігове, як нам здається, з його заяв. От у чому якби прикол. Тобто його заяви не дорівнює його дії. Бо якщо ми згадаємо його минулий термін, я постійно приводжу, да, цей приклад. Росія плескала в ладошки і думала, що він буде за них ногами і руками, і він в останній момент повернувся сракою, такою, що просто, типу, от тут майже така сама історія. Там були обговорені певні його політичні, його політичні п'ятірки мечів. Тобто там, умовно кажучи, скоріше про гнучкість, да, і набирання іншим шляхом політичних балів, говорив Дуда з Трампом, ніж про ставлення до України.
Чи дійсно європейські лідери вірять в те, що Трамп переможе на виборах С Ш А?
Не всі, далеко не всі. І я більше хочу сказати, тут і у Штатах незрозуміло взагалі, у них там таке, ну, коротше, всередині самих Штатів там все через одне місце з приводу потенційних кандидатів. Тобто, по факту, Штати мають, давайте чесно і прагматично, два старих пердуна, які один краще о, другого, на, які намагаються до осені набрати політичних а, балів якимись незрозумілими е, фінтами. Один затягує для того, щоб потім, як чорт з табакерки, а, вискочити і сказати «Та, все приймаємо, бо я нарішав». Інший намагається продавити тих, ну, коротше. Тобто там, ну, коро-, це, це така дуже висока політична гра, і просто, просто країни Європи чекають на кандидата, який зможе правильно розподілити світ. Да, буквально, з економічної точки зору, гарантію цієї всієї історії. А там поки відбувається все що завгодно, але не оце.
Чи з'явиться третій кандидат у президенти С Ш А?
Кандидат та третій, скоріше за все, вже має місце бути, да, який і не, там, не до демократів, не до республіканців як такий, але толку з того, толку з того немає ніякого просто. От у чому момент. Різні кандидати, все, але ми все одно говоримо про дві правіщих партії.
Який результат візиту нового головнокомандувача армії Данії до України?
Налагоджування якихось зв'язків, бо двійка кубків випадає. Ну, одразу, да, налагоджування якихось зв'язків, якісь обговорення процесу роботи і передачі якоїсь, до речі, тут, скоріше за все, важливої, але таємної інформації. Щось там, щось там, коротше, по секрету буде передано.
Чи дійсно протягом травня-червня будуть підписані двосторонні угоди С Ш А та країнами Північної Європи?
І знову в мене випадає, що ми будемо бачити частинку чогось, якусь шістку пентаклей з цього приводу, але знову в мене випадає бюрократична машина, в якій, звісно, всі працюють, але працюють, але так ото працюють, як ми знаємо, з, з, знаєте, споглядаємо інколи, як перекладають асфальт. <clears throat> П'ять годин курять, два, дві години кладуть. Оце приблизно така сама історія.
Чи дійсно антидронові сітки, які росіяни встановлюють на своїх ен пе зе, зможуть їх захистити?
Не зовсім. Це іще один виклик, у якому нашим файним, прекрасним інженерам потрібно вигадати, як його зробити, щоб воно не заважало хлопцям працювати. Коротше, цього ефекту буде у них ненадовго.
Чи вдасться Блінкену переконати Китай припинити підтримку Росії під час війни?
Там буде серйозна, я би сказала, загострена розмова в рамках правосуддя. Там Блінкену потрібно зрозуміти, е, яким, ну, коротше, давайте так, який оберт у Китаю з Р Ф? Типу, наскільки Китай, а те, що в мене регулярно випадає з приводу відносин Р Ф і Китаю, це дуже умовно можна назвати допомогою. Вони беруть на сто відсотків від Р Ф для себе, а повертають їм у якомусь еквіваленті на двадцять відсотків. Тобто це буквально видоєння. І я так розумію, тут мова йде скоріше про те, в рамках правосуддя, да, в тому, наскільки великий обсяг цієї допомоги і наскільки доє Китай територію Р Ф, і які там у них плани далі по віджиманню собі якихось земель, тому що, виходячи із того, що в мене випадає, вони вже на щось задивляються іще. Взяти там чи в оренду, чи віджати, ну, коротше, щось вони там чи викупити, да, якийсь там бізнес великий на території Р Ф. Тобто там це занепокоює Штати більше навіть, ніж така собі підтримка Р Ф.
Так, да, да, тобто це геополітична історія того, що Китай прямий конкурент Штатів. Тобто, а зараз ми реально говоримо про певний розподіл економічний, ем, впливовий, військовий в світі. І у нас є основні гравці – це Китай, Індія, Штати, Європа, вся, да, якби у вигляді Європейського Союзу, та мусульманські країни. От питання, як воно буде тепер розподілене, тому що, на жаль, Р Ф залишається достатньо вагомим гравцем, але поділити треба так, щоб Р Ф не була вагомим гравцем, яка має м, вплив. Але і, і китайський вплив нікого не влаштовує. Тому там, коротше, у нас відбувається паралельно з нашою військовою зарубою всередині країни, відбувається велетенська геополітична заруба в політичному просторі, насправді, паралельно з цим.
Кому насправді вигідна війна Ірану та Ізраїлю?
Вона насправді не вигідна, якщо чесно, нікому, ну, якщо ми так глобально дивимося. От, але, але Іран викликає давно занепокоєння. Просто м, питання у тому, а, ну, зараз Ізраїль стримали певним чином, і це тиск Штатів. Для тих, хто не розуміє і каже, от, вони захищали небо Ізраїлю, вся така інша історія, ви не уявляєте рівень тиску на Ізраїль з Штатів за ту допомогу, яку отримує від Штатів Ізраїль. Там тиск, ну, типу, скажений. І це треба розуміти. Е, от, і там зовсім інші домовленості. Нікого не влаштовує Іран у тому вигляді, в якому він є. І просто їхня війна може стати гарним приводом по знищенню Ірана, але всі не хочуть робити це. Ну, коротше, там знову важка геополітична ситуація. Війна між ними не вигідна нікому, але може стати інструментом знищення Ірану, якщо там зовсім вже перейдуть і попутають всі береги, як ото кажуть, на сленгові.
Чи дійсно влада Ірану та Ізраїлю могли укласти таємну угоду щодо масштабів атак один по одному?
А, чи були якісь перемовини, можливо? Да, були. Чи є там якась супертаємна підноготна, в мене випадає перевернутий місяць. Тобто, <clears throat> все то, про що могли розмовляти, я так розумію, до цього можна дійти логічно і є у просторі. Ну, типу, ніхто цього не приховує, от у чому момент. Тому я тут е, скоріше назву це напівконспірологічною теорією.
Чи вдасться Україні до кінця року наростити виробництво власної зброї, щоб своїми силами захищатися від Р Ф?
Не все, звичайно, але якийсь конвейер у нас дійсно працює по колесу фортуни, тобто, ну, якісь процеси у цьому напрямку у нас дійсно йдуть.
Навіщо росіяни розповсюджують фейки про підготовку наступу З С У на Курську область?
У мене все ще викликає, виникають питання, пов'язані із Курською АЕС і її адекватністю як стратегічного об'єкта вообще в цілому. А, от, це, а, вплив на їхній електорат, це по-перше, тобто це така перший момент. Другий момент, вони таким чином будуть, скоріше за все, виправдовувати якісь близькі або стягування в ту область, там, військ, да? Ну, коротше, тобто це зумовлено їхніми намаганнями наростити на певних ділянках фронту а, і старого, і нового своїх якихось резервів. Тому якщо там в Курську будуть купчитися російські військові, це от є, типу, ми тут вирішили захищати Курську область. Насправді ніхто на них не йде, нікому воно не треба. От, а по ним буде що-небудь прилітати цікаве, типу дронів.
З якою метою російські окупаційні війська перекидають танки на північ Донецької області?
Наращування тиску. Знову вони будуть шукати, вишукувати певні слабкі місця в різних лініях фронту, в, в, в різних наших оборонних лініях для того, щоб йти у наступальні дії.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.